Якими подіями будуть проявлятися знаки від Всесвіту для тебе? Це може бути під час спостерігання тебе, ти будеш щось спостерігати, що тобі подобається. Можливо, будеш саме через телефон щось бачити, тобто прийде до тебе знак від Всесвіту. Будеш щось дивитися, що тобі подобається. Якщо це буде відео, то відео може бути езотеричного характеру. Також говорити може бути там чоловік, може мати довге світле волосся. От. Влада, щось про владу буде пов'язане з владою. Кара і влада. І якийсь чоловік. Під час цього ти отримаєш якийсь знак від Всесвіту. От. Також, ну, хтось може захоплюється, наприклад, мистецтвом. Може, ти будеш спостерігати саме на якийсь витвір мистецтва. От, він тобі сподобається, під час цього програється ця подія, яку я сказала. Тобто щось буде пов'язане з владою, з якоюсь карою, і там буде якось цей чоловік якось проявиться. Може бути рак по гороскопу. Щось все пов'язане з емоціях, зав'язане на емоціях. І ви, можливо, будете з цим чоловіком обговорювати свої емоції. Також тут буде жінка, яка буде наталкувати на які-то емоції. І ще. Якщо це пов'язане з мистецтвом, можливо, автором цього мистецтва буде жінка якась. Снисхождення яке то буде. І задоволення.
Хтось вам під час того, як вас може хтось пригостити якоюсь, наприклад, кавою, там, соком, водою, я не знаю. Якщо ви вживаєте алкоголь, хтось вам може піднести бокал. Перед тим, як ви збиралися, наприклад, кудись йти, відправлятися в якусь дорогу, вам хтось щось піднесе, якийсь напій. Це буде як вас будуть пригощати. Під час цього буде якийсь знак від Всесвіту. Цей знак буде стосуватися руйнування, завершення. Це пов'язане з руйнуванням, завершенням чогось. Ну, якраз тут ви збираєтесь у якусь дорогу, то, можливо, саме з цим руйнуванням. Руйнування партнерства буде йти. Або буде знак йти до того, що пора закінчувати якесь партнерство і вирушати самому в якусь нову дорогу. Бо зазвичай там у лодці на шестерки мечей двоє чоловік, ну тут людина сама відправляється в дорогу. Цей знак буде стосуватися створення нової сім'ї, нових стосунків. Тут також знак може стосуватися того, що хтось завагітніє. Тобто перед тим, як завагітніти, ви отримаєте подібний знак. Це вже два знаки подивились. Перший було це обговорення якогось покарання чоловіка, який має владу. Другий знак стосувався того, що вам презентують якийсь напій. Ще щось буде? Ще один подивимось, давайте. Якщо буде. Якщо не буде, то не подивимось. Когось безресурсний стан, постійно людина бачить себе переможцем, це є самонавіювання, це є происки дьявола. Для того, щоб ви залишалися на місці. Що?
Вам може прийти якась інформація, яка, на вашу думку, дозволить вам вийти зі свого стану, коли вам бракує всього. Але ця інформація завдасть вам шкоди, тобто, якщо ви почнете діяти в якомусь напрямку, наприклад, вам можуть пропонувати якусь, оце є робота така, типу там дивишся відео там у тіктоках і в результаті від тебе вимагають там заплатити для того, щоб виконати завдання, заплатити якусь суму. Це, наприклад, так програється. Тобто у вас зараз безресурсний стан, і тут вам ніби дається така якась можливість завершити цей стан. Але це все буде йти по дьяволу, тобто там буде обман. Да, карта силы, я права. Конечно, я права. Якщо ви будете діяти, якщо ви пристанете на ту пропозицію, ви отримуєте розчарування, ви отримуєте те, що ви отримаєте, вам не принесе ніякого задоволення. Ви багато-багато трудилися і отримали якусь херню. Вибачте, за... Да. Або взагалі, ну, коротше, ви не розбагатієте. Оце вам і буде такий, мабуть, знак, що ви отут, у вас взагалі нічого немає, і різко у вас ніби з'являється шанс стати мільйонером. Так не буде такого. Тобто вам будуть це пропонувати для того, щоб забрати щось ваше. І в результаті ще може повернутися все так, що вам потім у вас буде розпач, і вам доведеться дуже багато працювати для того, щоб відробити якісь кошти. Да. Уходи від предложения. Тобто вам не варто погоджуватися на цю пропозицію. Я ж кажу, різко нема нічого, і тут каже, що ось ти ось уже на ось, я тобі даю, ти вже будеш мати все, що захочеш. Там. Хтось може втратити будинок.
Це ось-ось уже на порозі буде, і під час цієї пропозиції ви можете знаходитися вдома і дивитися, наприклад, щось спостерігати за якимось конфліктом. Також поруч буде якась старша жінка, або це ваша мати, або жінка більш ресурсна, ніж ви, вона вам щось скаже, якесь слово з приводу цієї ситуації. І під час цього прийде вам ця пропозиція заманлива по дияволу. Під час цих подій. Це ось-ось уже буквально сьогодні і завтра зранку. Може, ви рекламу якусь побачите, там жінка буде така з виду ресурсна, і вона вам дасть пропозицію, вона вам буде давати якусь інформацію, і ви вирішите діяти. Там же є, наприклад, є всякі реклами, <laughs> в результаті буде розчарування. Є реклами всякі оці казино або ігри такі. Там дуже дівчата говорять. Да. Тут якийсь застой у фінансах, то есть немає розвитку в тому плані, щоб заробити, підвищена ситуація. Тобто у вас і так, якби ви досить довго чекаєте, наприклад, виплату заробітної плати, а тут ще у вас її вкрадуть, те, що ви останнє те, що ви маєте. Тож беріть до уваги.